Консультація або супровід, що підійде саме вам? В чому різниця? На консультації онлайн або офлайн ми з вами вивчаємо ваш спосіб життя, проводимо аналіз ваших харчових звичок. Ми з вами обговорюємо, які у вас є дослідження лабораторні або інструментальні, і робимо з них якісь висновки. Я даю базові рекомендації, з чого почати, який буде план харчування. Ми вираховуємо базовий метаболізм і призначаємо коридор калорійності. Потім я вам надаю рекомендації в електронному вигляді, ви отримуєте рецепти, базовий план харчування, і ми починаємо роботу. Після аналізів ви отримуєте рекомендовані до вживання нутрицевтики, п'ять-таки, якщо це потрібно. Що ж таке супровід? Це тривала робота разом зі мною, мінімум протягом місяця. Ми створюємо індивідуальний план харчування саме під ваші потреби. Крім того, я вам допомагаю адаптуватися до нового плану. У нас з вами є декілька консультацій протягом часу. Ми можемо з вами працювати з розладом харчової поведінки. Крім того, ви мені скидаєте свої тарілки, і ми контролюємо щоденно ваш раціон харчування. Цей варіант ідеально підходить для тих, хто хоче худнути або набирати вагу без зривів, сумнівів. І таким чином ви зможете це все налаштовувати самостійно вже без моєї допомоги. Якщо ж ви ще не визначились, що вам краще, консультація чи супровід, будь ласка, задавайте мені питання в Директ. Відповім на всі.